Привіт! Ви на каналі 100% Інтер'єр, я Віталій Івахов, і ми продовжуємо з вами знайомитись з інноваціями, представленими італійськими і не тільки компаніями, брендами на останній італійській виставці Euroluce. Це вже наш 12-й випуск, присвячений цій виставці. І сьогодні в нас 4 бренди, 3 компанії, 4 бренди. Бо перша з цих компаній представляє два бренди. Один свій власний, це Linea Light, велика компанія, здається, більше 600 працівників для компанії в царині освітлення. Це дуже велика комерційна структура. Три виробничих потужностей, причому вони, здається, мали якесь виробництво в Росії, не знаю, чи вони закрили його після початку війни, не знаю, про це не сильно кажуть. 15 дочірніх компаній по всьому світу, вони виробники LED-стрічки, тож великий, потужний комерційний бренд. Вони представили свою продукцію, вони представили цього року Linea Light Collection, тобто це їхня ідея об'єднання архітектурного світла з декоративним світлом і свої пропозиції щодо цього. Схоже, це скляні аутдор світильники. Знову ці мініатюрні точечки. Як вони кріпляться? Ага, бачите, вони з штиком в землю. Колби, які нагадують мафіни. Відомі мафіни від компанії Брокіс. Ці світлі трубки. Ось вони ще. Цей світильник вже майже у всіх. У всіх це мається на увазі, я вже його бачу втретє. Також на стенді було виділено місце для компанії Stilnovo, для бренду Stilnovo, неправильно говорити для компанії, для бренду Stilnovo. Бренд Stilnovo було куплено компанією Linea Light в 2019 році. І це історичний для Для історії італійського дизайну взагалі історичний бренд. Компанія Stilnovo була заснована в 1946 році в Мілані, там, де б'ється пульс італійського дизайну, не в Венето, як сама Stilnovo знаходиться. І, власне, бренд Stilnovo володіє кресленнями і правами, я так думаю, на ікони, на культові вироби майстрів італійського дизайну, як Акілле Кастільйоні, Джої Коломбо та інші. Тож сучасні комерційні великі компанії купують для себе трохи історії, такої, знаєте, аристократичності. Ну, це як часто заможні люди скуповують нерухомість, яка належала аристократичним фаміліям. Ну, або, якщо говорити про в позитивному сенсі, великі компанії інвестують гроші в промоушен, в просування італійського дизайну, історії італійського дизайну по всьому світу. Тож, дивіться Stilnovo і Linea Light. У Linea Light було представлено Linea Light Collection. Це їхня ідея об'єднання архітектурних і декоративних світильників в одному контексті, дизайнерському контексті. І серія Delphi, ну, як на мене, то в ній мало чого інноваційного. Це серія світильників Indirect Light, непрямого освітлення. Ну, вони вважають це щось нове, хоча ми таке вже бачили і в Вібії, і в інших виробників, дизайну Нормана Фостера і таке інше. Тож, дивіться і складайте своє власне враження. Stilnovo на виставці Euroluce 2025. Stilnovo. Те, про що ми вже говорили, це відомі проекти відомих дизайнерів Акілі П'єрджакомо Кастільйоні, Джо Коломбо. Не знаю наразі, хто був Річард Сапер, але, можливо, якщо він разом з такими іменами, це хтось дуже відомий. Подивіться, що тут. Якийсь планетарний механізм. Да, це ідеї Леонардо, італійці дуже люблять завжди з ними працювати в дизайні, рычаги, які утримують баланс. Якийсь торшер, схожий на щось кінематографічне або зі світу фотографії. Теж старовинний дизайн. Скоріш за все, це і є оцей трієдро від Джої Коломбо. І ось така лампа з антибліковими кільцями.
Ці дизайни були створені багато десятиріч тому, створені великими майстрами Кастільйоні, Джой Коломбо. І сьогодні ці креслення дбайливо винайдені, збережені і перетворені в нові вироби. Я думаю, що в ті часи, допоки ці імена були відомі лише в Італії, вони створили багато дизайнів, але не всі вони були комерціалізовані, не всі вони мали комерційний успіх, не всі вони перетворились на вироби. Але якісь їхні вироби стали іконами дизайну, прожили десятиріччя. І сьогодні відомі італійські виробники повертаються до креслень цих майстрів і роблять те, що вони не створили, роблять ті продукти, які вони не зробили давно-давно в 70-ті або 60-ті роки. І сьогодні ми бачимо цілий потік відомих світильників, які тоді, мабуть, не продались або виробник думав, що не продадуться, а зараз вони вже за інші гроші, тому що майстри стали відомими, вони, як картини померлих майстрів, вже продаються дорожче. Наступний стенд – це стенд компанії Ideal Lux. Компанія трохи старша за Stilnovo. Якщо Stilnovo заснована в 85-му році, то Ideal Lux десь на 10 років раніше, вони пишуть 74-й рік. Це компанія, яка спеціалізується, як вони кажуть, на комерціалізації продукту. Ну, не саме вони кажуть, італійці так кажуть часто. Комерціалізація продукту мається на увазі, що це не компанія, яка вкладає гроші в інновації, це компанія, яка має в своєму портфелі відповіді на будь-які естетичні, дизайнерські аспекти, які стали вже популярними. Тобто здешевлення продукту схоже на продукцію відомих брендів, але, звісно, це не може бути плагіат, це ніколи не буває плагіат. Це таке собі близьке до контексту переосмислення відомих популярних бестселерів в освітленні. Завжди буде в нагоді, коли ви комплектуєте якийсь об'єкт, де вам потрібно боротись за бюджет. Важливо зробити красиво, важливо мати надійність і якість з Італії, але зекономити трохи грошей. Тож, і Ideal Lux, компанія з Венето. Всі три виробництва, про яких сьогодні говоритимемо, вони з Венето. Дуже такий кластер виробників освітлення. До вашої уваги Ideal Lux на Euroluce 2025. Це компанія Ideal Lux.
Про такі компанії можна сказати, що вони не є авангардом. Це ті, хто мають відповіді для своїх споживачів, для своїх дилерів і їхніх клієнтів, мають відповіді на більшість трендів в дизайні світильників для indoor і outdoor. Тобто і мініатюрність, і треки, і якісь плафончики, тоноване скло, розсіяне світло, скляні плафони тощо. Тут не буде інновацій, тут буде комерціалізація, як кажуть італійці. Тобто в лідерів ринку колись це з'явилось як тренди, коштувало дорожче, в цих з'явилось пізніше і коштуватиме, звісно, дешевше. Не тільки коштуватиме дешевше, виглядатиме, звісно, трохи простіше, але і для indoor, і outdoor є свої відповіді на той випадок, коли або обмежений бюджет, або... Ну і останнє відео на сьогодні – це про компанію Axo Light. Бренди компанія наймолодша з трьох, що сьогодні представлені. Компанія, яка це більш дорогий сегмент, вони більш сфокусовані на яскравому дизайні, якщо хочете. Так само компанія з Венето, вона, я думаю, і за розмірами найменша з них. Показана дуже класна лампа. Я думаю, ви її, той, хто працює в царині дизайну інтер'єрів, знає. Можливо, не знає, що вона називається Бульбо. Це відома лампа з 70-х років з шкіряною грушею внизу і такі торшерчики, ну, цікаві, виразні предмети для інтер'єрного дизайну. Крім того, вони показали лампу Bell, великі такі куполи, ви побачите. Декілька разів ми зустрічали такі об'єкти. Вони будуть цікаві і для контрактних проєктів, іноді для великого будинку. Звісно, в квартиру такі розміри не дуже будуть доречні, але лампа цікава, щось азійське в ній є, щось витончене, щось таке, ну, щось емоційно правильне з точки зору освітлення, коли об'єкт освітлення, він приваблює, але не дратує. Ця лампа, до речі, ще й є предметом з ефектом шумопоглинання. Да, ми з вами бачили на стенді Лючеплан багато уваги цій темі. Тож, Axo Light, сьогодні останнє відео в нашій програмі. Axo Light.
Тут ми бачимо світліший оливковий колір, більш до жовтого, ніж до зеленого. І оці лампи. Щось схоже ми бачили в салоні Бофі, але там вони були більш японськими. Ця залишається японською, але вона вже трошки <laughs> європезована. Щось таке з Industrial Chic. На відео краще видно, ніж в реальності, яку тінь відкидає світильник на стіну. Мануель Вівіан. Багато світильників цього дизайнера тут. Знову якесь шумопоглинання. Думаю, що ці а-ля японські мотиви так само мають функцію шумопоглинання. Ну і такі великі світлі хмарки, але трошки мене напружують оці складки на тканині. <laughs> Подібні змішувачі є у Фламінії. Начебто демонстрація, а що тут перейматись, давайте зігнемо трубу та і все. Це та сама історія, коли замість абажура зробили лише його силует. Іронія, трошки стьобу, завжди доречні в дизайні. І ми вже бачили декілька років тому з вами цей світильник на інсталяціях в Мілані. Бачите, яка груша, шкіряна груша, дуже стильна, тобто це ж не аутдор, це світильник, який має стояти всередині приміщення, тобто ця груша, яка його тримає, має відповідати м'яким меблям, має бути в певній мірі розкішною.
На цьому сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити цікаве і важливе для вашої роботи. Сьогодні ми завершили 12-й випуск. Скоро вийде і 13-й, 14-й, і 15-й, і далі вже ми перейдемо до оглядів меблевих фабрик. На все добре, хай щастить.